Доброго дня всім, підписники, дорогі друзі. Є на продаж ось така парочка лимонних. Турецька такла, хто не в темі. Хто може перший раз дивиться мене. На ігрі вже. Це є зеленкою помічений, вже пікірує. Продаю їх. Кому треба, кого цікавить, пишіть Telegram або Viber. Мій номер телефону 095 51 52 633. Звати мене Денис з Черкаської області. Хто приїде, забере, вообще замечательно, скидочку зробимо. Можна на зерно помінятися, ну теж треба приїхати буде вам. Можу автобусом передати. В общем, пишіть, домовимося. Ось така є парочка, обгоняна вже.